Антон сидів на козі, ніби це був не домашній рогатий транспорт, а справжній байк. Коза пихтіла, вуса вуйка Колі розвіювались на вітрі, а гуцульські смереки лякалися цього дійства й гордо мовчали. На гірській стежці було затишно та тихо, аж поки коза, здається, не вирішила показати свій характер. «Тримайся!» – заволав вуйко Коля, коли коза раптово видала бойове «бе-е-е» і рвонула вперед, наче побачила знижки на сіль. Антон тільки встиг вчепитися за її шерсть, намагаючись зрозуміти, як так сталося, що він, нормальний міський чоловік, зараз несеться гірськими камінцями на козі в супроводі вусатого інструктора. Позаду лунало дзвінке ржання друзів, які вирішили, що це найкраще видовище від початку їхнього походу. Коза тим часом завела Антона з вуйком на якусь чудернацьку полянку. Посеред поляни стояла дерев'яна табличка з написом «Катання на козах 150 гривень за сміх». «То ми що, заплатили?» – здивувався Антон, не встигаючи зупинитися. «Та ні, це я заробляю», – гордо сказав вуйко Коля. «А ти моя реклама». Антон зрозумів, що даремно погодився на легеньку прогулянку, але коза саме вирішила зупинитися. Різко, як маршрутка перед зупинкою, Антон перелетів через її шию і м'яко впав у купу сіна. «Ну, хоч приземлення м'яке», – пробурмотів він, витягуючи з волосся солому. Тим часом друзі та його дівчина Марта нарешті їх наздогнали. «Антон, ти живий?» – запитала вона з серйозним обличчям, яке секунду по тому зрадницьки тріснуло сміхом. «Я ж казала, гори тебе зламають». «Це не гори, це коза мене зламала», – буркнув він, піднімаючись. «Та що ти, хлопче, файно їхав, прям талант», – похвалив вуйко Коля. «Можу тебе вчителем зробити». Антон різко уявив себе на плакаті. «Майстер козокатання Антон. Сеанси щоденно». Він швидко похитав головою. «Нє-нє, я краще водієм лишусь». Після інтенсивного катання компанія вирішила сісти біля вогнища. Вуйко Коля приніс баняк з бограчем, Марта розстелила ковдру, друзі нарізали хліб. Сутеніло, вітер приносив запахи трав, а Антон нарешті почав розслаблятися. «Все-таки добре в горах», – зітхнув він. «Тільки коза... Ну, та хай їй буде здоров'я». У цей момент коза підійшла до нього ззаду і легенько ткнула носом у плече, немов вибачаючись. Антон подивився на неї і засміявся. «Добре, мир», – сказав він, простягаючи їй хлібинку. Коза гучно з'їла її разом із половиною його рукава. «Ну, йо-майо!» – вигукнув Антон, але всі вже лежали від сміху. Пізніше, коли сонце зовсім сховалося, друзі сиділи біля вогню. Антон поруч із Мартою, голова на її плечі, тепло, спокійно. Навколо запах диму, гірські тіні і тихе блеяння його кози, яка тепер стояла поряд як охоронець. «Слухай», – прошепотіла Марта, – «аж ти знаєш, це одна з найсмішніших наших поїздок». «Ой, не починай ще», – засміявся Антон. «Я тепер боюся, що мене впізнають на вулиці як того хлопця з кози». «А ти уяви, якщо це буде твоя нова суперсила», – пожартувала вона. «Та ну», – махнув він рукою. Хоча Якщо буде потреба, можу викликати козу. Коза, наче почувши, гордо кивнула. Марта залилась сміхом. Так і закінчилась ця гірська пригода із соломою в волоссі, новими жартами, дружнім теплом і злегка надломленою, але гордо врятованою Антоновою гідністю. Коза ж, очевидно, визнала його своїм. А це небезпечно, дуже небезпечно, бо це значить, що вуйко Коля ще точно захоче покататися. Хто знає, може, наступного разу Антона чекатиме не коза, а буйвол.